Кращої пшениці я не бачив. Ну. Вітаю, шановні аграрії, на першому незалежному аграрному каналі «Мистецтво поля Сергієнка». Друзі, з вас вподобаєчка і підписка, а з нас цікавий, корисний, а саме головне своєчасний контент, тобто своєчасна інформація із своєчасними порадами, щоб ви були завжди стабільними, прибутковими і не втрачали ваші кошти. Друзі, травень місяць десь підходить вже до завершення. Це золота пора, бо було багато катаклізмів і холодні температури, потім навіть приморозки в деяких регіонах в травні, потім опади такі прохолодні, але вони пройшли. І вже йде наростання температури, літо попереду. І сьогодні необхідно, друзі, кожен день слідкувати за станом озимої пшениці. І ми сьогодні піднімемо тему, а які найбільш небезпечні в цю пору можуть бути шкідники. Саме, друзі, я і тримаю ентомологічний сачок, тому що річ піде про шкідників. А в лівій руці я тримаю вже пошкоджені листя озимої пшениці. Вони пошкоджені, друзі, клопом чи черепашкою. От ви бачите нормальний листок, який не ушкоджений, а поряд ви бачите отакий от засохший. Отут, де був укус клопа черепашки, друзі, засох листочок. І ви можете вже неозброєним оком побачити, що клопік попрацював. Тому, друзі, якраз і сама велика небезпека сьогодні може бути від клопів. Озиму пшеницю можуть пошкоджувати дуже багато видів клопів. Саме найбільш небезпечні, друзі, це клоп черепашка, клоп аелія остроголова, пшеничний клоп і трав'яний клоп. Це основні клопи, які пошкоджують. Ну, якщо він пошкодив листочок, друзі, це також втрата врожаю. Це також є небезпечно. Але, друзі, найбільш небезпечно буде, коли Клопик почне харчуватися, а в нього специфічний тип харчування, ми про це вже говорили, ви можете інформацію підняти, як він харчується, коли він виділяє свою слюну, прокалує і потім харчується. Але коли він проколе, друзі, отут під колоском, який десь вийде вже через тиждень, то оцей колос, він буде просто білий без насіння, без зерна. Це так звана буде білоколосиця. Тому це досить небезпечно, друзі. Якщо він укусить посередині колоска, то колос вийде, половина буде з зерном, а половина, та, що над укусом, вона буде також е, білого кольору і не сформує зернівку, друзі. При наявності два-три клопа на квадратному метрі чи на десять змахів сачком, ну, ця, ця кількість, це вже говорить про те, що ми маємо терміново застосувати інсектициди. Можливо, це края полів обробити спочатку, а потім обстежити все поле. А при необхідності ми маємо обробити і все поле. Підібрати хороші інсектициди більш тривалим періодом дії. Взяти чи той же самий Данадим Мікс, чи, можливо, Енджіо, чи, можливо, інші інсектициди. Друзі, сьогодні на ринку їх досить багато зареєстровано. Ви можете підняти інформацію і побачити, який саме найбільш ефективний. Саме головне, щоб він не п'ять-шість днів тримав, а захищав десь ну, дванадцять-чотирнадцять днів. Є такі інсектициди. Друзі, крім клопа, які можуть в дану пору бути ще шкідники в посівах озимої пшениці. Можуть бути в цю пору, друзі, і попелиця, так звана зернова попелиця. Тріпси, вони з'являться трішки пізніше, коли вже з'явиться колос. Тоді ми будемо звертати також на даного небезпечного шкідника. А на даний час, як я вже назвав, це різні види клопів, може бути попелиця, може бути п'явиця, але вона е, в основному зараз буде переходити на, та вже, мабуть, перейшла, коли були опади, на ярі культури, на ярий ячмінь, на яру пшеницю. Тому, ну, пильщик, чорний пильщик можна ще з'явитися в посівах. Оце я назвав е, основні шкідники, їх вже не так вже й багато. Друзі, через те, що озима пшеничка вже старіє, грубіє, вже на ранніх сортах вже пройшло колосіння. До речі, зверніть увагу, шановні аграрії, на ранні сорти озимої пшениці. Та ж сама Скіфія, Авеню, Золотоколоса, ну, і інші е, сорти озимої пшениці. Через те, що на виколошених, там, де сорти вже виколосились, там сама велика небезпека, особливо від клопів. Через те, що е, ви розумієте, що реалізувати сьогодні пшеницю по нормальній ціні, Якщо вона буде пошкоджена, ну, зерно клопом черепашкою, буде практично неможливо. Тому це обов'язково необхідно слідкувати. В першу чергу це дивіться по і строкам сівби, і по е, періоду вегетації, по скоростилості ваших сортів. Оце така інформація, шановні аграрії. Ентомологічний сачок, він досить сильно виручає. І без нього важко сьогодні в таких от посівах, коли вже висота десь шістдесят-сімдесят сантиметрів, знайти шкідників, не використовуючи ентомологічний сачок. Особливо от безвітряну погоду. Ну, можна там пройтись по діагоналі поля і звернути, подивитися, а де там клопік той сидить. Але краще це зробити сачком. На все добре, коментуйте, поширте інформацію, ставайте спонсорами нашого каналу. Сьогодні з вами команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. До зустрічі на каналі. Пока-пока.